І у ці хвилини розпочався брифінг міністра екології та природних ресурсів України Ігоря Шевченка. Маємо нагоду подивитися наживо.
Концентрувалися саме на роботі, саме на виконуванні наших функцій і трошки знехтували комунікаціями і піаром. І тому в суспільстві виникло дуже багато питань до нашої роботи, а зараз ми хотіли б про них вам розповісти. Але я хотів би розпочати з того, що попри всі розмови, попри всі заяви політиків, ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо виконувати наш план з реформування природоохоронної галузі і галузі надрокористування. Незважаючи на те подання, яке було вчора подано прем'єр-міністром, до речі, якщо ви його читали, ось воно, і якщо почитати його детальніше, то можна знайти тут дуже багато речей, які не відповідають дійсності і які явно сфальсифіковані і перекручені. Починаючи з того, що в цьому поданні написано, що я був призначений за квотою фракції «Батьківщина», що не відповідає дійсності, тому що, по-перше, коаліційна угода передбачає, що цей уряд був створений не за коаліційним, тобто не за квотним принципом, а за принципом професійності, за принципом технократії, коли відбирали людей в уряд саме за їхніми вчинками, за їхніми досягненнями. Це перше. Друге, те, що саме підставою для звільнення прем'єр-міністр вказав, що просимо звільнити міністра за вчинення діянь, що можуть містити корупційні правопорушення. Тобто все це подання і всі ці звинувачення, вони базуються виключно на припущенні. Це, мені здається, що в правовій державі, в державі, яка рухається в напрямку Європи, такі заяви і такі документи, які виходять з-під пера прем'єр-міністра, вони є неприпустимими. Коли людину намагаються звільнити, міністра, який працює, і я вам покажу, як ми ефективно працюємо, намагаються звільнити на припущенні, можливо. Знаєте, це, ну, скажімо так, характеризує рівень підготовки і рівень фаховості нашого прем'єр-міністра. Я не буду зосереджуватися на цьому, просто скажу, що далі, після подання, іде цілий талмуд документів про начебто невиконаних завдань чи невиконаних якихось проєктів нашим міністерством. І зараз я хотів би вам детальніше розказати, що саме ми зробили і скільки всього ми досягли за півроку діяльності мене як міністра і нашої команди. І почати я хотів би з Я думаю, найважливішого аспекту нашої діяльності – це антикорупційна діяльність. І перший напрямок в антикорупційній діяльності, звичайно, кадри. Тобто корупцію створюють люди, які беруть хабарі. І перше, що я зробив на посаді, я звільнив старих керівників, з якими пов'язують корупційні схеми. Я звільнив Настасенка, заступника міністра, Кащука і Карпіна, це голова і заступник Державної служби геології та надр. Я зразу звільнив голову Державної екологічної інспекції. Це люди, які якраз були замішані в ці схеми. Наступний крок – це призначення нових керівників, в тому числі і людей з західною освітою. Зараз ви бачите мою найближчу команду, це заступники міністрів. На жаль, їх призначили там аж через 3-4, потім через 5 місяців після мого призначення. Це якраз говорить про те, що Кабінет міністрів, по суті, прем'єр-міністр блокував нашу діяльність і протягом 3 місяців не призначав мені жодного заступника міністрів. Таким чином він заважав працювати, заважав здійснювати реформи. Саме за те, за що нас зараз звинувачують. А він сам просто не давав нам робити це. Але незважаючи на всі перепони, які були створені прем'єр-міністром, ми дуже багато чого зробили навіть за той короткий термін, який був, скажімо так, відведений вже з заступниками міністрів. Тобто люди фахові, ось, наприклад, Сергій Іванович Курикін, людина, яка все життя займається екологічними питаннями, він займав посаду також міністра екології певний час і потім займався постійно екологічними питаннями. Його першим було призначено на посаду заступника. Я дуже вдячний йому за те, що він підставив своє плече в перший час, коли було найважче працювати. Потім була призначена Світлана Коломієць заступником міністра, керівником апарату. І ще через місяць була призначена Ганна Вронська, яка відповідає за європейську інтеграцію і надрокористування. Так що перший напрямок в антикорупційній діяльності – це вичищення міністерства від кадрів, які були залучені в корупційні схеми, і на їхні місця залучення нових, чесних, порядних і фахових професіоналів. Крім, звичайно, заступників, ми знайшли людей, в тому числі з західною освітою, на керівників департаментів, в тому числі, наприклад, Олена Балбекова, Влад Вєжнін, люди, які мають досвід і хорошу освіту, в тому числі британську освіту, і виконують ефективно свої функції міністерства. Також нашим досягненням є, що ми провели відкритий і прозорий конкурс, в тому числі з онлайн-трансляцією на посади 8 заповідників та національних парків. Ми навіть пішли на певні порушення, тому що на сьогоднішній день правила не дозволяють робити онлайн-трансляцію, але ми вважаємо, що, незважаючи на старі радянські правила, ми повинні давати суспільству повну інформацію, щоб суспільство бачило, яким чином і кого ми відбираємо на директорів заповідників і національних парків.
Другий аспект антикорупційної діяльності – це дерегуляція. Тобто, якщо буде менше вимог, то буде і менше корупції. Що ми зробили? Ми скасували контроль вод ізольованого балансу в портах. Це корупційна схема, яка значно погіршувала конкурентоздатність українських портів. Ви, напевно, знайомі з цією ситуацією. Це довга історія, але ми рішуче до цього підійшли, відмінили цей контроль. І зараз наші порти, особливо Одеса, вони стали набагато конкурентоздатнішими, ніж були до цього. Друге, ми втричі скоротили строки надання висновку щодо транскордонного перевезення потенційно небезпечних відходів з 30 до 10 днів, чим також зруйнували корупційну схему, коли бізнесмени, підприємці приходили отримувати цей папірець, і повинні були платити фірмам-посередникам за прискорення отримання цього папірця. Ми зрозуміли, що цей процес можна скоротити технологічно, і зараз цей дозвіл видається, висновок видається за 10 днів, без ніяких оплат фірмам-посередникам. Третє, ми спростили переміщення вантажів і товарів, які не містять озоноруйнівних речовин. Тобто тепер не потрібно отримувати від Мінприроди листи, що засвідчують відсутність цих озоноруйнівних речовин у очевидних випадках. Тобто ми передбачили перелік тих товарів, в яких можуть бути ці озоноруйнівні речовини, а решту товарів ми сказали взагалі, що не потрібно до нас звертатися, чекати, платити хабарі, хай і невеликі, платити хабарі за пришвидшення отримання цього листа. Тобто ми також припинили повністю цю корупційну схему, яка тут працювала роками. Далі в дерегуляції ми зробили спільно з Мінекономіки, ми ліквідували корупційну схему у сфері утилізації тари упаковки. Якщо ви розумієте, пам'ятається славнозвісна постанова 915. Також ми розробили нову редакцію постанови 1221, що має запровадити прозорі та ефективні механізми утилізації та відпрацьованих технічних мастил. Це також одна з корупційних схем, яку ми зараз ламаємо через впровадження нових правил. Третій аспект антикорупційної діяльності – це прозорість. Тобто, чим прозоріше буде діяльність міністерства, тим менше буде можливостей для корупції і хабарництва. Що ми зробили? Ми розробили і запустили проект «Відкритий бюджет», коли в онлайні можна подивитися всі видатки міністерства, тобто на сайті бюджет eco.gov.ua можна зайти і подивитися, от, будь ласка, на екрані, можна побачити всі видатки, він інтерактивний і в режимі реального часу кожен день оновлюється інформація, і в режимі онлайн можна подивитися, як витрачаються державні бюджетні кошти, тобто кошти наших платників податків.
Друге, ми впровадили допорогові закупки міністерства, тепер переведені в електронний формат через сервіс «Прозоро». Тобто ми провели навчання для підпорядкованих міністерству органів, підприємств та установ щодо процедури електронних закупівель і ведеться робота з їх запровадження. Тобто для того, щоб не було корупції в сфері державних закупівель, ми всі допорогові закупки, тобто до 100 тисяч гривень, всі вони робляться через онлайн-платформу, через інтернет. Також ми відновили роботу єдиного вікна міністерства, і це також унеможливлює, тобто мінімізує контакт бізнесу з виконавцями в міністерстві. Тобто є люди, які приймають документи, ставлять відповідні штампи і консультують бізнес для того, щоб пришвидшити відпрацювання всіх матеріалів, які подаються бізнесом до міністерства. Наступний аспект – це електронне врядування. Ми розробили систему декларацій про відходи онлайн, тобто подачу декларацій про відходи можна буде робити в онлайн режимі, а не приносити і стояти в чергах, щоб подати паперовий варіант. Ми робимо зараз цей пілотний проект спільно з агенцією з електронного урядування, і він розпочинає тестування в 4 пілотних регіонах. Також ми розпочали роботу з переведення всіх адміністративних послуг міністерства в онлайн-формат спільно з ICT Competence Center. І готується для підписання відповідний меморандум. Тобто ми хочемо перевести всі адміністративні послуги міністерства в онлайн-режим для того, щоб взагалі не було контакту заявників з чиновниками в міністерстві, і це також унеможливить повністю корупцію. Наступний аспект нашої діяльності – це повернення вкрадених активів, тобто родовищ. І ми повернули державі вже 22 родовища нафти і газу, це 19 ліцензій на родовища і 3 значні частки в договорах про спільне видобування на Сахалінській площі, які були незаконно передані приватній компанії, що пов'язана з сім'єю Януковича. Також в зв'язку з цими справами ми подали позов про відшкодування 45 мільйонів гривень шкоди, що це не отримані державою в результаті незаконної передачі цих родовищ сім'ї Януковича. Наступний аспект – це надрокористування. Перше, що я зробив на посаді міністра, я скасував маніпулятивні аукціони, які заплановані були навіть на перші числа грудня, з продажу ліцензій на надра.